Вітаю! Мене звати Альона. Я юрист з пенсійних справ адвокатського бюро "Приходько та партнери". Сьогодні ми розберемо важливу тему – індексацію грошового забезпечення. Чому це питання актуальне, як воно регулюється та які рішення приймає суд? Давайте розбиратись. Індексація грошового забезпечення регулюється Законом України про індексацію грошових доходів населення. Це основний нормативно-правовий акт, який визначає порядок нарахування індексації. Також важливим є порядок проведення індексації грошових доходів населення, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 17 липня 2003 року номер 1078. Якщо ви військовослужбовець і стикаєтесь з проблемами у питанні індексації, адвокатське бюро "Приходько та партнери" готове надати юридичну допомогу. Ми пропонуємо консультації, юридичний супровід та представництво у суді. Юридичні аспекти. Закон чітко визначає, що індексації підлягають грошові доходи, отримані в гривнях і неодноразового характеру. Індексація проводиться у разі перевищення порогу індексу споживчих цін на 103%. Проте на практиці виникають труднощі: нестача коштів у бюджеті, неправильне визначення базового місяця або бюрократичні перепони. Але навіть у таких випадках право на індексацію залишається. Давайте розглянемо два судових кейси. Перша справа. Прикордонник подав позов до військової частини через неправомірне визначення базового місяця та невиплату індексації за період з 30 листопада 2016 року по 28 лютого 2018 року. Верховний суд задовольнив касаційну скаргу, визнав дії військової частини незаконними та зобов'язав здійснити виплату. Ще один кейс. Позивач – нацгвардієць, який зіткнувся з частковою невиплатою індексації. Суд підтримав позов, наголосивши, що індексація має виплачуватися в повному обсязі. Це ще раз доводить, що відстоювати свої права варто. Якщо ви стикнулися з подібною ситуацією, зверніться до нас за первинною консультацією. Адвокатське бюро "Приходько та партнери" готове допомогти вам. Проконсультувавшись з нашим юристом, у вас буде розуміння, як діяти далі та які перспективи на позитивне рішення по вашій справі. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь. Дякуємо за перегляд.